Понад сімдесят сортів пива від кращих майстрів хмільного напою України та Європи. В Івано-Франківську відбудеться перший в Україні фестиваль крафтового пива «Hoppy Fest». В ньому, окрім вітчизняних, візьмуть участь пивовари з Угорщини, Польщі та Німеччини. Організатори пояснюють, у такий спосіб хочуть підвищити культуру споживання цього напою, адже йдеться не про масовий продукт, а той, який варять за традиційними рецептами.
Ми свідомо відмовилися від е, присутності на фестивалі виробників масових, е, е, які в Україні представляють пиво. Е, вони готові були е, дуже на гарні умови, щоб прийняти участь в нашому фестивалі. Ми свідомо на це не погодились, тому що ми саме хотіли зробити якісний фестиваль. Ем, <clears throat> якісного пива і, крім того, трошки наперед зайду, і якісної їжі.
Організатори кажуть, крафтове пиво зараз в тренді у всіх розвинених країнах світу. Головна його перевага – це якість, тому його варять в малих кількостях задля насамперед естетичного задоволення від смаку. Така пивна революція взяла свій початок у Сполучених Штатах Америки.
Вони спробували, що це кардинально інше від всього, що вони пробували до цього. Тобто вони зрозуміли, що нас всіх дурять. Тобто масові компанії, вони тільки заробляють на цьому кошти. Вони це великі, великі корпорації, яких не цікавить якість, яких цікавить просто правильно продати їхній продукт, і це все насправді просто маркетинг.
Фестиваль «Hoppy Fest» відбуватиметься упродовж двадцять шостого та двадцять сьомого серпня на площі Бастіону. Своєрідним квитком буде спеціальний бокал, який можна буде придбати на вході. До речі, попри пиво, тут заплановані різноманітні атракції, конкурси, сліпі дегустації, а також виступи діджеїв та музичних гуртів. Іларіон Іваненко, Владислав Петриченко, телеканал чотириста два.